Головне – мати бізнес-ідею та сміливість її реалізувати. У Чернівецькій області майже 300 заявників отримали мікрогранти на реалізацію власної справи, що дозволило створити понад 500 нових робочих місць. Історію одного з грантерів розповідаємо далі у випуску. Протягом минулого 2024 року 283 заявники буковинці отримали мікрогранти на суму до 250 тисяч гривень у рамках урядової програми «Власна справа». Завдяки цьому в регіоні буде 535 нових робочих місць. Один із грантерів Максим Руснак не просто відкрив власну справу, а втілив мрію ще своїх студентських років.
Все почалося ще з того, як я був студентом. Я ще з дитинства ходив спочатку в музичну школу, потім грав в гурті. Будучи студентом, я пробував просто викладати спочатку там для однокурсників, потім просто так давав оголошення в інтернеті, щоб підзаробити собі до стипендії. Ось, але була якась така мрія паралельно від моєї спеціальності, на яку я вчився, зробити якийсь такий творчий простір, де би люди могли займатися, розвиватися саме в своє задоволення. Тобто не за академічною програмою, яка вже є насправді трішечки застаріла, а саме за своїми цілями і в комфортній атмосфері, з сучасними методиками і з сучасним обладнанням, щоб людина дійсно розуміла, як це робиться зараз, як це відбувається, і мала можливість навчатись.
Завдяки гранту Максим зміг не лише реалізувати свою ідею, а відкрити й великий творчий простір. Тут проводять індивідуальні та групові заняття, формують музичні гурти, які працюють під керівництвом досвідчених кураторів, каже грантер.
Завдяки гранту я зміг не просто це реалізувати, а взагалі відкрити великий творчий простір, який наразі дає змогу не тільки навчатися. У нас є індивідуальні уроки, у нас є групові заняття в гурті. Це один з небагатьох курсів взагалі в Україні, перший в Чернівцях, де не просто група там збирається грати на гітарі чи співати, а саме курси занять в гурті, де з учнів збирають ці гурти, де ці гурти репетирують, їм надається куратор, який сам є практикуючим артистом, який знає, що це таке сцена, як репетирувати, як виступати, як правильно зігратися, як писати свою пісню.
Завдяки гранту вдалося закупити нове обладнання та зробити ремонт у просторому приміщенні. Тепер тут займаються і аматори, і майбутні професійні артисти, каже Максим Руснак.
В принципі, це дуже цікавий досвід. Я вдячний цій програмі. Вона дійсно дала такий буст, тому що ми змогли закупити побільше обладнання, зробити ремонт в комфортному великому приміщенні, по суті, в центрі міста, де зручна розв'язка, де класна атмосфера, де професійне обладнання, ну і відповідно, де можна комфортно і цікаво займатися в своє задоволення, як просто для себе, так і займатися професійно для кар'єри артиста або там вступу у вищий навчальний заклад.
Головне для участі у грантовій програмі – це бізнес-ідея. Детальні консультації щодо розробки бізнес-плану та започаткування власної справи можна отримати в офісах «Зроблено в Україні». Там вам допоможуть знайти відповіді на усі запитання. У Чернівецькій області їх 4 – у Чернівцях, Хотині, Вижниці та Глибоці. Аліна Рябко, теми дня ТВА.